Прості англійські слова, в яких легко зробити помилку. І перше це salmon – лосось. Не salmon, а salmon. I have salmon for dinner. Наступне hotel – готель. Не hotel, наголос на другий склад. Так само, як і в українській. Готель – hotel. We stayed in a nice hotel. Blood – кров. Не blood, а blood. Unfortunately, he lost a lot of blood. Genre – жанр. Не genre, а genre. Genre. I love the comedy genre. Dessert – десерт. Часто студенти вимовляють це слово як desert – пустеля. Але якщо ми говоримо про десерт, правильно буде сказати dessert. I want some chocolate dessert. До речі, про chocolate – шоколад. Не chocolate, а chocolate. Chocolate. She bought chocolate for my birthday. І останнє на сьогодні recipe – рецепт. Не recipe, а recipe. Recipe. Grandma's recipe is the best. А які слова ви б додали до цього списку? Пишіть у коментарях.